Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую вам за те, що допомагаєте нам у зборах на філамент, яким ми друкуємо дуже багато цікавих цяцьок. На жаль, війна ще триває, і тому ваша допомога і надалі мені дуже потрібна. Також не забувайте за всіх тих, кого ви знаєте, хто воює, їм також ваша допомога буде потрібна. Це може бути будь-що. Будь-що. Головне, не сидіть на місці і допомагайте нашим героям. Допомогти нам у зборах на філамент ви можете, перейшовши в опис під дане відео, і там буде номер конверту або посилання на конверт, там уже як кому зручно буде. І, будь ласка, допоможіть нам у розмірі, скільки ви можете. І ми зможемо надрукувати багато цікавих цяцьок для наших героїв. Отже, ми сьогодні будемо віяти. Трошки таке прев'ю зараз зніму, перемкнуся і розповім, що ми там і як будемо робити. І отже, сезон у нас збирання соняшника вчора завершився. Була у нас ділянка, ну декілька діляночок там, грубо кажучи, загальною площею десь 11 гектарів. Скосили ми по врожайності десь кілограмів 700-800 вийшло те все діло. До речі, по дисковці. Получається, все ж таки у нас результати в цьому році по рихленню, ну, 800 і 10 центнер навіть, ну, 800 кілограм і 10 центнер навіть було, так що все ж таки обробляти землю потрібно. Хотіли ми того чи не хотіли, ну, вийшло так, що вийшло там ті шматки тільки задискувати, і получився такий експеримент, достатньо дорогий, як на цей рік. І треба допрацювати соняшник. В попередньому відео ми вам показували, як ми доробляли за допомогою нашого міні-елеватора наші відходи, щоб витягнути з них ще майже 50 тисяч гривень, щоб не втрачати їх. Ну а в цьому відео ми саме будемо віяти вже соняшник з-під комбайна. Не дуже такий брудний, я б сказав, але тим не менш. Ціль у нас окремо, знову ж таки, такі самі відходи в ці бігбеги з цього боку відвіяти і потім переробити їх знову ж таки. Ну, їх буде небагато, тому що об'єм десь треба тонн, ну, 12, може, максимум, там ще в ангарі хвости позабирати. Ну, коротше, таке господарська діяльність. І що ми? У нас САД-10 від Aeromeh, і ми, як я казав в минулому відео, модернізували його за допомогою таких труб, поміняли нам, виробник поміняв оті мішкотримачі, отакі труби поставили нам, під них уже ми отакий пластик покупляли і вивели собі як потрібно. Оце вже річ дійсно класна, бо на таку велику модель, ну, мішкотримачі не потрібні, реально. Не потрібні. Ну, можливо, комусь і підійде, але нам ні. Це була наша помилка. Він у нас з циклоном, пиляки мінімум, норійка, завантажує в причіп. Зараз покажу бункер-накопичувач.
Який у нас виконує сушка, функція якого. Вона у нас повна, от я вчора першу машину привіз, там трошки залишилось, завантажили повну, так і стояла. А сьогодні оце зараз ми її вшик туди, і потім з другої машини висипали, довіялися і все. Заміру часу не будемо так прям робити, бо ми будемо віяти і в причіп. І з цього боку у нас буде віятися сімка на олію, ту, що ми давимо. Тому по часу тут вже будуть втрати, ніхто париться не буде, замірять, перезамірять. Я в минулому році ми знімали, нічого не змінилося. Апарат шпаре і дуже задоволений, що ми його купили. Дійсно, що просто от ми обмежені в місці, так би мовити, якби отак прям по-людськи, там площадочка або зал, оце на зал його ставить такий невеличкий, та ти що. То взагалі була бомба, ракета, петарда. Ну, тим не менш. Що у нас? Ну, це така брудна сімка, це я з комбайна висмоктував там з бункера пилососом будівельним нашим, ну, щоб в бункері не було. А взагалі, то ну, більш-менш по чистоті нормально. Тож, у нас виходить, що? Звідсіля сипеться сюди, сюди сипеться в всі біч, щось сипеться сюди, щось сипеться туди, туди і туди вилітає. Це все діло покажу вам, зазнімемо пізніше, як завжди. Ну і працюємо, бо тут не скільки роботи, скільки балаканини тільки. Так, отже, результат нашої роботи. Три бега отаких, це ті, що ми будемо знову перевівати, як от в відосі, який я раніше вам показував. Ну, тут от дещо більше такої пустої насінини, яка піде на макуху, потім ми сміття оце одвіємо.
І тоді піде. Ну, тут трошки крупніша пішла. І тут уже в кінці отаке от з палкою, але тут більш-менш, ну, коротше, з меншою продуктивністю ми ще витягнемо звідси енну кількість насіння, щоб не заторможувати загальний процес, тому що це нерентабельно. Краще пропустити зайвий раз це трошки. Тут ще купа буде роботи по прибиранню, але вже таке знімати не будемо, коли це буде обдуватися, обчищатися, обмиватися і ховати це все обладнання. Воно вже відпрацювало, поки, звісно, сухо, краще були дощі, але ж сподіваємося, що колись вони мають же ж початися у нас, тому після доробки оцієї всієї все ховаємо, чистимо, миємо. Ну і сподіваємося, що колись та дощики та й прийдуть.